Станція метро «Університет». Саме тут, на базі метрошколи, в класах навчаються зараз ще й дошкільнята. Кожна група в окремому кабінеті. Вихователі кажуть, діти поступово звикають до дисципліни та сумлінного виконання завдань. Навчальну програму підбирали так, щоб діти і чогось навчилися, і щоб не дуже втомлювалися.
Важкувато їм адаптуватися, бо, на жаль, діти зараз не соціалізовані, тобто немає в них спілкування, це основна проблема. Вони розвинені, вони розумнички, вони гарнюні в нас, але, на жаль, не всі вміють спілкуватися. Цьому ми зараз вчимося в першу чергу. Вони вже, бачите, деякі подружилися, навіть б'ються за місця, кому з ким сісти. Але я думаю, що все ми це подолаємо і будемо дружно навчатися і готуватися до школи.
Уважно слухаючи вихователя, спілкуючись з однолітками, діти звикають до праці в колективі.
Ну вот, надо перевести по линиям от тени до предметов, до будущее сюда переходити.
Я раньше был у садочку, раньше, у другому. Там было 4 лет.
Я научился, знаете как?
На станціях метро, де у Харкові розгорнули офлайн-школу, метросадок функціонує з початку січня.
На п'яти локаціях, п'яти визначених станціях Харківського метрополітену здійснюється винятково підготовчий процес дітей старшого дошкільного віку до школи. На сьогоднішній день ми маємо вже 659 заяв і фактично щоденно на минулому тижні, наприклад, відвідувало десь більше 400 дітей ці групи. В 17 закладах дошкільної освіти створено 41 групу для організації навчання, підготовки дітей до школи. Діти навчаються зараз у дві зміни по 30 хвилин заняття у них упродовж 2 годин. Вони мають 3 заняття за розкладом і працюють як в суботу, так і в неділю. Більше 400 дітей задіяно.
Кожна з груп розрахована на 20 діток. Навчання проходить обов'язково із залученням психологів.
Вони і грають, але не разом, а поруч.
А це старший дошкільний вік, вже потрібно їм контактувати друг з другом, а в них не дуже виходить. Інші дітки не вміють взагалі, самоконтролю немає ніякого. Приходиться допомагати контролювати свою поведінку, свої якісь проявлення.
Діти навчаються, батьки ж радіють, бо кажуть, нарешті їх малюки можуть спілкуватися наживо і отримати необхідний досвід.
Ми ніколи не думали, що буде війна, але ми вдячні колективу нашого метросадка, що в ці складні умови є така змога нашим дітям спілкуватися та готуватися до такого важного етапу в їх житті, як школа. Це навики, це вміння комунікувати між собою. Тому, якщо це і в метро, це безпека. Ми вважаємо, що в цей складний час це єдина альтернатива, мабуть, для наших дітей і для нас бути спокійним.
Як метрошкола, так і метросадок – це своєрідне ноу-хау. Подібного в світі не реалізовували. Харків вже ризикнув, і цей проект виправдав очікування.
Ще рік тому перспектива офлайн навчання в умовах війни у Харкові здавалася неможливою. А сьогодні ми не тільки проводимо звичайні уроки в стандартних класах, а й запускаємо метросадок для дошкільнят. Метросадок працюватиме по суботах і неділях. Можливість долучатися була і є у всіх охочих. Критерій відбору – виключно вік. Впевнений в успіху цього проєкту і сподіваюся найближчим часом поділитися з вами планами з його розширення.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Юрій Бобикін. Харків новини.